Зняти пристріт за п'ять мільйонів гривень. У Вінниці винахідлива жінка виманила у довірливої містянки гроші, золото і навіть діаманти. Просто на вулиці. Вона наговорила довірливій перехожій казна що про її родину і пообіцяла позбавити негараздів, якщо почаклує над її прикрасами. Жертва винесла з хати геть усе. Лише коли шахрайка зникла з грішми, ошукана пані зрозуміла, що її обікрали, і мерщій звернулася до поліції.
Вона просить не показувати обличчя, соромиться, що втрапила на гачок шахрайки. тридцятисемирічна Наталя згадує, йшла вулицею, коли до неї звернулась незнайома жінка. Спочатку запитала, як дістатись пошти, і раптом заявила Наталі про прокляття, які начебто накладено на її рід.
Вона розказувала про проблеми зі здоров'ям доньки, насправді вони є, і сказала, що просто це порча. І вона взяла в руки яйце, щось якісь читала, ніби як молитви. Ось, і потім, коли вона роздушила яйце, то вона мені показала, що там, я побачила, що якісь там шматочки.
Шматочки у курячому яйці, заявила ворожка, свідчать проклято сімейні коштовності Наталії. З них, мовляв, треба зняти чари. Наталя каже, була наче у тумані.
А я винесла всі коштовності свої, чоловіка, дітей, ну все, що у нас було, і усі гроші.
Забравши усе, ворожка призначила зустріч за годину та не з'явилась. Тоді Наталя і зрозуміла, її надурили та пішла до поліції.
Загальна сума встановлена на даний час по кримінальному провадженню – це п'ять мільйонів сто двадцять п'ять тисяч гривень. Відповідно, там це відповідно до висновку експерту. Там і ювелірні прикраси, і готівка фактично. Саме і грошові кошти в гривні, і, ну, тобто національній валюті, і в іноземній валюті.
Підозрювану затримали за тиждень у Києві. Коштовностей при ній не було, лише чеки з бутиків на кругленькі суми та новеньке хутро.
Є фотографії її до затримання, тобто вона була одіта в дуже такий, ну, одяг скромний. А вже на момент затримання вилучена нова норкова шуба, нові речі досить, ну, таких відомих брендів. Тобто вона після того, як скоїла злочин, от на протязі там того неділі придбала ці речі.
Затримана стверджує, ошукану жертву уперше бачить. Втім, Наталія її одразу впізнала. Слідчі з'ясували, жінку раніше вже ловили на крадіжках. Нині у суді обирають запобіжний захід. Підозрювана у ці звинувачення заперечує, проситься під домашній арешт.
Я хочу довести те, що я дійсно цю людину не обідала нічим, я її не знаю. Їй не буду угрожати, не буду до неї обращатися. Цю. Тільки все через адвокатів. Вона наказала на те на мене.
Судді залишають її за ґратами. Наступне засідання за тиждень. За шахрайство, особливо в великих розмірах, жінці загрожує дванадцять років ув'язнення. Вона закриває обличчя від камер та лається на журналістів.
Найвірогідніше прикраси шахрайка виманила, скориставшись гіпнозом, кажуть психологи. Схема працює як годинник. У натовпі так звані ворожки обирають стурбованих або засмучених людей. Такі легше піддаються навіюванню.
Дійсно, це є певні методи. Вони цьому вчились певним чином, і вони це, на жаль, використовують. Людина скептична, людина, яка привикла все перевіряти, яка має аналітичний склад розуму, ну, вони, як то кажуть, не піддаються гіпнозу.
Сама ж Наталя вважає, її обікрали за наводкою, бо шахрайка знала найдрібніші деталі з її особистого життя. У суд жінка пішла, бо хоче застерегти інших.
Щоб інші люди теж могли подивитися. Вони беруть такими психологічними, на такі, якби, речі акцент ставлять, такі дійсно болісні. Це діти, це родина, це близькі люди.
Схожий випадок нині розглядає суд на Тернопільщині. Там ворожка виманила у довірливої клієнтки мільйон гривень. Нині підозрювана, яка називає себе Анною Марією, у СІЗО, очікує на вирок. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, спецкор два.